Рада дітей та юнацтва міста Василькова та Різдвом Христовим!
вітає вас з Новим роком Вітаємо вас із Новим роком, з всіма різдвяними святами.
Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, коли зозуля літ багата.
Здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свято.
Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває.
І переможних справ вінець хай вашу голову вінчає.
Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий встрічний.
І буде кожен день казковим, як ніч різдвяна і новорічна.
Світле, наче з білих мрій, за вікном так сніжно, я тебе, солодкий мій, поцілую ніжно, тепло тобі віддам і начарую, хай рік новий всім нам знов любов дарує. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Хай збирає щастя сніг і дарує крила, і бажання наші сніг, хай малює білим, і хай фортуна йде на нашім боці, та буде все окей у новому році. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий Рік знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає. Новий рік, новий рік, силу набирає.
А я бажаю усім вам, щоб кожен з вас в новорічну ніч під ялинкою знайшов чарівну скриньку, яка б виконала усі ваші мрії та бажання.
Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє. Новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає. Новий рік, новий рік, силу набирає.